Днями у Рівненській обласній універсальній бібліотеці відбулось відкриття фотовиставки «Українська медицина воєн». Проєкт, що створений у Львові для того, щоб подякувати праці українських медиків. Ініціатором експозиції став Роман Метельський, директор Львівського фотомузею та голова Українського фотографічного товариства.
І оскільки засновником Українського фотографічного товариства був український лікар-стоматолог доктор Степан Дмоховський, перший українець на західних регіонах, відповідно, хотілося пов'язати виставку з медициною. А медицина в нас зараз чи не найважливіша галузь, яка рятує життя. Звідти і виникла ідея зробити ретроспективу е, історії української медицини воїн української.
На виставці представлено понад двадцять унікальних світлин, зроблених за часів Першої світової та російсько-української війни. Автором більшості сучасних є полковник Зе Ес У, військовий журналіст, фотограф Тарас Грень. За ініціативи фотохудожника Олександра Гарвата Рівне стало другим містом, де презентували експозицію.
Я люблю цікаві проекти, і особливо, коли вони ще є актуальні. А Роман, мій колега, товариш, засновник музею фотографії у Львові, проводить виставки. Ми з ним обмінюємося виставками, подарунками. І коли я дізнався, що така виставка відбулася у Львові, коли вона ще була у Львові, я відразу запросив його з виставкою, бо це варто показувати не лише у Львові, в Рівному та в інших містах України. Ну і маю надію, що виставка розшириться з часом світлинами сучасної медицини, і, можливо, ми віднайдемо ще більше світлин інших років.
За десять років війни в Україні наші медики здобули унікальні навички та досвід. Для тисяч родин вони є ангелами-захисниками.
Які подвиги зараз здійснюють наші медики. От. І е, мені здається, що до нас прийдуть і е, ті, хто навчаються зараз в медицині, і ті, хто лікуються, і ті, хто проходять реабілітацію, і ті, хто е, допомагають медикам, тобто волонтерські, представники волонтерських рухів. Я думаю, що ця виставка приведе сюди багатьох людей. Вони побачать, як це зробили майстри-фотохудожники. Тобто якась мить, вона зупини-, зупинена, вона тут у фотографіях, і вона принесе, е, вірніше, буде отриманий відгук у серцях тих людей, які познайомляться з цією виставкою.
Впродовж місяця рівняни мають змогу відвідати виставку та на власні очі побачити еволюцію української медицини воєн. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.